У світі є чимало маленьких держав, і багатьом з нас відомі такі, як Ватикан, Сан-Маріно, Ліхтенштейн, але є й такі, що більшості з нас невідомі та мають чим здивувати. Республіка Науру знаходиться в Тихому океані на південь від екватора і входить до числа Полінезійського архіпелагу. Науру є найменшою незалежною республікою на землі, найменшою острівною державою, найменшою державою за межами Європи та не має офіційної столиці. Неофіційна столиця Науру та найбільше місто – це місто Ярен, де знаходяться парламент та аеропорт країни. Наприкінці дев'ятнадцятого століття Науру була анексована та оголошена колонією Німецької імперії. Після Першої світової ж війни Науру стала мандатом Ліги націй під керівництвом Австралії, Нової Зеландії та Великобританії. А під час Другої світової війни Науру була окупована японськими військами і була звільнена просуванням союзників через Тихий океан. Після закінчення війни країна вступила в опіку ООН. Науру здобула свою незалежність тридцять першого січня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року і стала членом Тихоокеанського співтовариства у шістдесят дев'ятому. Територія острова розбита на чотирнадцять адміністративних округів, які об'єднані у вісім виборчих округів і має загальну площу лише в двадцять один і три кілометра квадратних. Населення цієї острівної держави станом на дві тисячі двадцять третій рік складає одинадцять тисяч шістдесят п'ять чоловік. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках Республіка Науру належала до найбагатших країн світу завдяки покладам фосфоритів, що добувалися на її території, а економіка залежала від припливу живої сили з сусідніх острівних держав. У вісімдесятих роках В В П республіки сягав двадцяти тисяч доларів на душу населення. Але видобуток фосфоритів дуже вплинув на природу острова, і на теперішній час острів в більшості нагадує місячний пейзаж, а серед рослинності збереглося не більше ніж п'ятнадцять-двадцять відсотків. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Республіка Науру подала позов до Міжнародного суду ООН з приводу дій Австралії під час управління островом, і особливо щодо важких екологічних наслідків у результаті розробок фосфоритів. Австралія змушена була сплачувати компенсацію. Річки на острові Науру відсутні, а у південно-західній частині острова є невелике слегка солонувате озеро Буада, тож місцеві жителі мають проблеми з питною водою, яку вирішує одна опріснювальна установка, яка працює на електроенергії, що виробляється єдиною в Науру електростанцією. Однак через дуже високу вартість енергії опріснювальна установка часто перестає працювати, тому під час дощів населення збирає воду у спеціальній ємності та надалі використовує її у побутових потребах для поливу садів та худоби. У період посухи вода привозиться на судах із Австралії. До приходу європейців населення острова Науру складалося з дванадцяти племен, що знайшло своє відображення у дванадцятикінцевій зірці на сучасному прапорі та гербі Республіки Науру. Перші європейці на острові почали селитися у дев'ятнадцятому столітті. На жаль, це були каторжники та дезертири з китобійних суден, що підходили до острова, а вже пізніше окремі торговці та вельможі.